Вітаю вас на своєму каналі! Хочу поділитися цікавим рецептом приготування смачної грибної підливи з печериць зі сметаною. Буде дуже смачно! Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Цибулю наріжте дрібним кубиком. Печериці очистіть від шкірочки і поріжте шматочками середнього розміру. В сковорідці розігрійте олію, додайте цибулю і смажте її, поки вона не стане прозорою або навіть трохи золотистого кольору. Тоді додайте гриби, перемішайте і смажте на великому вогні, поки печериці не підзолотяться зовні, а волога з них не випарується. Тепер печериці разом з цибулею посоліть, додайте сушений чесник і вашу улюблену суміш спецій. Ідеально, якщо знайдете суміш для грибів, але я використовую суміш спецій для картоплі, виходить просто чудово. Все добре перемішайте і трохи обсмажте. Додайте в сковорідку 1 столову ложку борошна і швидко перемішайте. Тоді додайте сметану і також добре перемішайте. Влийте в сковорідку трохи води, щоб соус не був занадто густим, і тушкуйте на повільному вогні протягом 10-15 хвилин. Грибна підлива із печериць готується швидко, а виходить просто фантастична страва. Мені особливо смакує з картопляним пюре, але також прекрасно підійде до будь-якої каші. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.